Я вас вітаю, дорогі німці. А ви думали, у суботу, 25 січня, ви не матимете уроку з німецької? Ні. Як бачите, не сталося так, як гадалося. І ми з вами, я ж вам завжди погрожую, що ми завершимо. Не те, що погрожую, просто скоро весна, потім літо. І ми повинні з вами мати якийсь гідний, ну не якийсь, а гідний рівень німецької, правильно? З минулого року, з 22 квітня, ми з вами почали А1, переробили купу вправ, мільярд марафонів, все можна подивитися, книжок прочитаних. Все у нас є на нашому каналі на YouTube. І тепер ми заходимо з вами в тему. Дякую, до речі, за коментарі під минулим постом, що корисний урок, спасибі, так, класна річ, насправді, те, що ми робимо. Сподіваюся, що цей урок теж буде вам корисний. Дивіться, сьогодні у нас запитання речення als Nebensätze, як придаточне предложення. Ну, ось перекладіть мені, поможіть. Підрядні речення, yes. Де живуть Ніна і Макс? Ніна і Макс ще не знають, де будуть ночувати. Класно, правда? Nina und Max wissen noch nicht, wo. Ось вам і Fragewort. Під'їхало запитальне слово. Sie übernachten werden. А якщо питання без питального слова, так чи ні питання, то буде звучати воно з ob ом. Зараз покажу. Чи зможуть Ніна та Макс знайти гарне житло в цьому місці? Ніна і Макс не знають, чи ob Subjunktion вони зможуть знайти хороше житло в цьому місці, і ob, як і wo, викине присудок в кінець. Finden у нас буде в кінці. Дивимося Gebrauch, вживання. Три стрілочки перше. Непрямі питання – це підрядні речення. Дієслово, яке змінюється, стоїть останнім. Друге. У питаннях із питальним словом, як вступ до підрядного речення, використовуйте питальне слово «де». Той же приклад. Ніна і Макс ще не знають, де збираються ночувати. А у питаннях без питального слова використовуйте підрядний зв'язок з чи. Ніна та Макс не знають, чи зможуть вони знайти хороше житло, вибачте, місцевості. Третя стрілочка, непрямі питальні речення відокремлюються від головного речення комою. Окей. Дивимося Formen. Я бачу вже Übungen, якийсь коротісінький у нас урок сьогодні. Питання з питальним словом. Де кімната для семінарів БО3? Seit wann, відколи, läuft der Vortrag von Dr. Schüler schon? Worüber wurde nach dem Plenarvortrag so heftig diskutiert?
Бачите, що так бурхливо обговорювалося? Добре, wissen Sie vielleicht, друга шпальта. Можливо, ви знаєте, де семінарська кімната. А тут у нас відповіді бачу, ich weiß nicht, а я не знаю, де вона і в кінці є. Seit wann, відколи der Vortrag von Dr. Schüler schon läuft в кінці. І, це прелюдія, я думаю, що воно таке однакове. Wissen Sie vielleicht, чи знаєте ви, і вже seit wann, läuft. А той каже, ich weiß nicht, seit wann, потім підмет der Vortrag, чия von Dr. Schüler schon в кінці läuft. Так само, wissen Sie vielleicht, worüber nach dem Plenarvortrag so heftig diskutiert, в кінці, звісно, буде wurde. І ich weiß nicht. Я не знаю, що так бурхливо обговорювалося після пленарної лекції, wurde в кінці. А тепер питання без питального слова. Hat. Бачите, допоміжне, все нормально. Попереду лекція Беати Мюллер вже почалася. Schon begonnen. Робимо Können Sie mir sagen, ob, чи. І пішло підмет, потім вся група підмета і далі schon begonnen hat. Ich weiß nicht, ob, те самісіньке, дивіться, ob, група підмета, der Vortrag von Beate Müllner schon begonnen hat. Якщо ви вчили англійську, пам'ятаєте непрямі речення, точнісінько таке саме, як у них. Бачите, порядок слів в непрямому реченні нагадує порядок слів при розповідному. Так. Поставити це все діло треба так, як вони поставили в прикладі. Якісь політики тут зробити речення. Угу. Бем. Те самісіньке зробити непрямі речення. В третьому теж. І заходимо в Relativsatz. Це супер, хай буде так. Дякую, мої хороші. А я пішла записувати урок інтеграційного курсу. Кому цікаво, заходьте. До зустрічі, мої хороші, до завтра. Пока.